Що, якщо під піском, каменем і тисячоліттями прихована історія, яка може перевернути наше уявлення про походження людства? По всій планеті існують артефакти, створення яких не можна пояснити ні рівнем технологій, ні логікою свого часу. Вони ніби залишені кимось, хто знав про світ значно більше, ніж ми сьогодні. І що глибше ми в них занурюємося, то чіткіше виникає відчуття: минуле приховує щось таке, до чого ми ще не готові. Одним із таких явищ є меч, що століттями залишається зафіксованим у камені в одній з італійських каплиць. Його, за хроніками, увігнав у скелю багатий дворянин дванадцятого століття Гальгано Джудотті. У молодості він був воїном і мародером, але після серії містичних видінь, у яких йому з'явився архангел Михаїл, відмовився від насильства та багатства. Щоб символічно поховати своє минуле, він увігнав меч у камінь, який пізніше став центром каплиці. У дві тисячі першому році група італійських учених на чолі з професором Ренато Спінетті з Туринського політехнічного інституту та доктором Антоніо Каррара з університету Павії провела спектрометричний і рентгенівський аналіз клинка. Виявилося, що меч справді автентичний, датований дванадцятим століттям, і повністю входить у камінь. Геологи, зокрема професор Паоло Фіоре з університету Сієни, зазначають, що місцевий вапняк настільки твердий, що увігнати в нього металевий клинок без сучасних інструментів практично неможливо. Скептики припускають, що камінь міг бути штучно підготовлений, тоді як конспірологи, серед яких відомий італійський дослідник Давіде Капелі, говорять про невідомі фізичні явища або втрачений рівень технологій середньовіччя. Деякі історики пов'язують меч з легендою про ескалібур, стверджуючи, що міф про короля Артура може мати реальне історичне підґрунтя. Однією з наймасштабніших і водночас найменш вивчених загадок Близького Сходу залишаються гігантські кам'яні кола, розкидані по пустельних регіонах Йорданії та частково Сирії. Їхні діаметри сягають від двохсот двадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти метрів, що робить ці структури одними з найбільших доісторичних кам'яних споруд у світі. За оцінками археологів, вони були зведені приблизно шість тисяч років тому, задовго до появи міст і писемності в цьому регіоні.
Ці кола мають майже ідеальну геометрію. Кам'яні блоки викладені з такою точністю, що відхилення від правильного кола мінімальні та свідчать про високий рівень організації та знань. Британський археолог Девід Кеннеді, який вивчав ці об'єкти за допомогою аерофотозйомки та супутникових знімків, зазначав, що їх створення вимагало централізованого планування і значних трудових ресурсів, що суперечить уявленням про примітивність племен того часу. Особливу загадковість додає той факт, що кола не мають входів, проходів або слідів повсякденного життя. Усередині не знайдено ні жител, ні поховань, ні побутових предметів. Це змусило вчених відкинути версії про оборонні споруди, загони для худоби або поселення. Натомість з'явилися гіпотези про ритуальне та астрономічне призначення. Деякі дослідники вважають, що кола могли використовуватися для спостережень за сонцем і місяцем, оскільки орієнтація частини з них збігається з напрямками сходу та заходу сонця під час сонцестоянь. Альтернативні теорії йдуть ще далі, припускаючи, що ці споруди могли бути частиною древньої глобальної системи навігації або маркерами енергетичних вузлів Землі. За цими версіями, кола слугували своєрідними точками сили, де концентрувалися природні енергетичні потоки, або навіть залишками цивілізації, рівень розвитку якої значно перевищував наші уявлення про можливості людей кам'яної доби. Дослідники також впевнені, що в давнину таких кіл було значно більше, однак більшість з них була зруйнована в процесі розвитку міст і сільського господарства. Те, що збереглося до наших днів, може бути лише фрагментом колись грандіозної системи, справжній масштаб якої ми ще тільки починаємо усвідомлювати. Диск Сабу – це один із найбільш загадкових артефактів стародавнього Єгипту, відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році під час розкопок у гробниці Саккари. Його знайшов німецький археолог Герхард Сабу. Диск датується приблизно трьохтисячним роком до нашої ери. Він виготовлений з каменю, має плоску форму, діаметр трохи більше півметра і товщину лише кілька сантиметрів. На ньому вирізані точні отвори та складні рельєфи, які свідчать про неймовірно високу точність обробки матеріалу для того часу.
Археологи і матеріалознавці досі дивуються, як у ті далекі часи могли створити настільки симетричний та точний об'єкт. Диск Сабу має три рівномірно розташовані отвори, які, на думку деяких дослідників, могли служити для кріплення на осі або як частина механічного пристрою. Багато вчених, серед яких доктор Джонатан Брейді, припускають, що диск міг використовуватися для астрономічних спостережень, можливо, як частина ранніх сонячних або місячних календарів. Інші, як часто це буває, вважають його ритуальним об'єктом, символом циклічності життя та смерті. Тим не менше, точного призначення диска ніхто не встановив. Фізики і механіки, які аналізували його, зазначають, що така геометрична точність неможлива без сучасного токарного верстата або спеціалізованих інструментів. Відомий дослідник Ерік фон Денікен вважав, що диск є доказом контакту стародавнього Єгипту з позаземними цивілізаціями, здатними обробляти камінь із надзвичайною точністю. Інші конспірологи припускають, що диск був частиною невідомого механізму, здатного передавати або акумулювати енергію, можливо, навіть магнітну або кінетичну, що пояснює його ідеальну симетрію. Доктор Пітер Льюїс, матеріалознавець із Лондонського університету, зазначав, що навіть найдрібніші нерівності на поверхні диска відсутні, що робить його унікальним серед відомих археологічних знахідок. Меч у камені, кам'яні кола Йорданії та диск Сабу показують, що навіть у добре досліджених цивілізаціях залишаються явища, які наука поки що не може пояснити повністю. Ці артефакти залишаються мовчазними свідками минулого, яке водночас надихає і бентежить, змушуючи ставити запитання про межі людських знань і технологій, які нам ще невідомі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підпишіться та діліться своїми думками в коментарях. А також приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.